Алюміній-іонні акумулятори останнім часом викликають багато галасу не безпідставно. Алюміній – це те, що, скажімо так, є чимало. Хоча більша частина світу зосереджена на яскравій вантажівці Cybert від Tesla або гуманоїдних роботах, тихіша революція, можливо, вже розпочалася. Така, що може покласти край літієвим акумуляторам у їхньому відомому вигляді. Витоки інформації свідчать про те, що Tesla розробляє радикально нове джерело живлення – алюміній-іонні акумулятори. Вони швидші, безпечніші та дешевші за будь-що, що виробляється сьогодні. І першим автомобілем, який оснащений цією технологією, може бути не розкішний родстер, а ультрадоступна Model 2. Але як працює цей хімічний склад? Чому версія Tesla відрізняється? І що це означає для майбутнього електромобілів? Зміна хімічного складу. Понад 10 років літій-іонний акумулятор був серцем кожного автомобіля Tesla. Він живив оригінальний родстер. Він зробив Model S світовою іконою. І він залишається стандартом у Model Y, найпопулярнішому електромобілі у світі. Але літій-іонна технологія, незважаючи на весь свій успіх, завжди мала три труднощі – вартість, безпеку та дефіцит. Тепер, коли витоки вказують на іон алюмінію, Tesla може бути на межі обміну цього тягаря на абсолютно новий набір переваг. Щоб зрозуміти, чому цей зсув важливий, нам потрібно уважно розглянути, що робить іон алюмінію таким відмінним. По суті, різниця полягає в хімії. Іони літію несуть один позитивний заряд Li+, у той час як іони алюмінію несуть потрійний заряд L3+. Ця вища щільність заряду означає, що на кожен іон алюмінію, який рухається під час циклу заряду або розряду, переноситься три електрони замість одного. Результатом є ефективніша передача енергії, вища щільність струму та потенціал для набагато більшої продуктивності з того ж фізичного об'єму матеріалу. Простіше кажучи, іони алюмінію можуть виконувати більше роботи, займаючи менше місця. Ця ефективність безпосередньо відображається на продуктивності. Теоретичні розрахунки показують, що алюмінієвий іонний анод може забезпечити питому ємність до 2980 мАh на грам. Порівняйте це з графітовими анодами в літій-іонних акумуляторах, які мають в середньому близько 370 мАч на грам. Це майже трикратне збільшення потенційної ємності. Для електромобілів це означає більший запас ходу від менших батарей або швидше розганяння без необхідності використання великогабаритних акумуляторів. Але переваги алюмінієво-іонних батарей не обмежуються лише продуктивністю. Одна з найбільших проблем літій-іонних батарей полягає в їх залежності від дефіцитних і проблемних мінералів, таких як кобальт, нікель і марганець.
Тільки на кобальт ціни різко коливалися від 30,0 до 80,0 доларів за метричну тонну через геополітичну нестабільність і той факт, що значна його частина видобувається в Демократичній Республіці Конго в етично сумнівних умовах. Алюміній, навпаки, дешевий, поширений і має багато джерел. Він торгується приблизно за 2200 доларів за метричну тонну та видобувається у понад 40 країнах, причому провідними є Китай, Індія та Австралія. Переробка алюмінію також неймовірно ефективна, потребуючи лише 5% енергії, необхідної для його видобутку із сирої руди. Далі ми переходимо до аспекту безпеки. Хоча літій-іонні акумулятори можуть бути сконструйовані так, вони піддаються загрозам, що виникають через теплові вибухи. Під впливом тиску вони можуть нагріватися та вибухати, займатися або дуже рідко займатися. У конструкціях з іонними алюмінієвими батареями використовуються іонні рідкі електроліти, які є нелеткими та стабільними за температури нижче 200 ДГС. Вони хімічно стабільні, тобто не реагуватимуть бурхливо при пошкодженні. У випробуваннях Стенфордського університету іонні алюмінієві батареї були подрібнені, пробиті та закорочені без займання. Навіть за умов екстремального зловживання вони залишалися холодними. Для водія це означає, що більше не потрібно турбуватися. Жодних вірусних відео про горіння електромобілів, жодної пожежі під час процесу заряджання. Швидкість заряджання, мабуть, є найцікавішою особливістю алюмінієво-іонних акумуляторів. Поточні літій-іонні нагнітачі Tesla розвивають максимальну потужність 250 кВт, здатні забезпечити 80% заряду приблизно за 20-40 хвилин. Прототипи алюмінієво-іонних акумуляторів перевищили швидкість заряджання 1000 кВт для малих елементів, досягаючи повної зарядки менш ніж за 3 хвилини. У випадку з акумуляторами електромобілів це означає заряджання сімейного автомобіля за 5 хвилин або менше, що можна порівняти з заправкою бензобака. Це був би останній психологічний бар'єр для мільйонів сумнівних потенційних покупців. Нарешті довговічність. Літій-іонні акумулятори зазвичай починають помітно знижувати свою продуктивність після 1000-3000 циклів зарядки. Натомість акумулятори алюмінієво-іонного типу з вдосконаленими конструкціями катодів з вуглецевої наноструктури продемонстрували стабільність понад 12,0 циклів при постійній втраті ємності. Це означає, що пробіг на понад 2 мільйони кілометрів перевищує пробіг більшості автомобілів. Фактично, це може означати, що акумулятор електромобіля може пережити сам транспортний засіб. Разом ці факти пояснюють, чому іон алюмінію вважається можливим знищувачем літію. Збільшена ємність, швидша зарядка, безпечніший хімічний склад, дешевші матеріали та набагато більший термін служби.
Кожен пункт у списку бажань індустрії електромобілів виконано, але ось у чому несподіванка. Іон алюмінію від Tesla – це не просто якийсь іон алюмінію. Витоки інформації свідчать про те, що компанія зробила критичні оновлення, які відрізняють її версію від будь-чого в лабораторії чи каталозі конкурента. Що робить алюмінієво-іонні акумулятори Tesla унікальними? Якщо алюмінієво-іонні акумулятори вже здаються революційними, то чутки про версію Tesla розвивають цю концепцію далі. Витоки інформації свідчать про те, що Tesla використовує не готовий дизайн, а спеціально розроблену систему, створену для домінування в наступній ері акумуляторів. Одним із проривів є самовідновлювальні електроди. Літій-іонні акумулятори руйнуються, оскільки електроди розширюються та стискаються під час циклів заряджання, утворюючи мікроскопічні тріщини, які зменшують ємність. Повідомляється, що в алюмінієвих іонних батареях Tesla використовуються кремнієво-алюмінієві гібриди з полімерними покриттями, які перебудовуються на атомному рівні. Крихітні тріщини автоматично закриваються, зберігаючи понад 95% початкової ємності після тисяч глибоких циклів, порівняно з втратою 20-30%, типовою для літій-іонних батарей. З терміном служби понад 15 0 циклів ці батареї можуть прослужити десятиліття. Структура елементів також змінюється. Замість жорстких циліндричних елементів, таких як 2170 або 4680, Tesla, схоже, переходить на м'які пакети у формі пакетів. Ламіновані багатошарові корпуси замінюють важкі металеві циліндри, роблячи елементи тоншими, легшими та гнучкішими. За попередніми даними, вони до 30 сотих легші та мають товщину до 4 мм. Це відкриває нові інженерні можливості: плоске укладання під підлогою, обгортання навколо внутрішніх панелей або інтеграція в основи сидінь та дверні рами. Для компактного автомобіля, такого як Model 2, пакетовані елементи максимально збільшують простір в салоні. Безпека є пріоритетом. Кажуть, що акумулятори, які Tesla нібито розробляє, виготовлені на основі іонного рідкого електроліту. Це означатиме нелеткі матеріали низького тиску, які не набухають, не горять і не розриваються. Це в поєднанні з пакетованими елементами зменшує потребу у важких корпусах, тим самим покращуючи щільність енергії та безпеку, більше енергії в літрах при менших втратах ваги. Tesla знову уявила собі переробку. Поточна переробка літій-іонних батарей залежить від енергоємної плавки або хімічних ванн, які створюють відходи в процесі та є дорогими. У своїй дорожній карті для іонних батарей алюмінію Tesla передбачає замкнутий сухий процес, заснований на вібрації, тиску та магнітній сепарації, що дозволяє відновлювати метали без утворення будь-яких токсичних побічних продуктів і знижує витрати на переробку на 40%. Таким чином, сталий розвиток є перевагою. Зі зростанням обсягів економіка подбає про себе сама. На стратегічному фронті уникнення літію, кобальту та нікелю звільняє Tesla від вразливих глобальних ланцюгів поставок.
Ціни на літій зазнають екстремальних змін, а кобальт виробляється в нестабільних регіонах. Алюміній, навпаки, є в достатку, видобувається в понад 40 країнах, нескінченно придатний для переробки та є дешевим порівняно з літієм. Цей перехід може забезпечити Tesla право на отримання федеральних стимулів США, розширених відповідно до закону про скорочення інфляції, який схиляється до закупівлі матеріалів на внутрішньому ринку або в країн-союзників. Власники Model 2 з алюмінієвим іонним двигуном потенційно можуть претендувати на податкові пільги до 7400 доларів США, що створює значну ринкову можливість для Tesla шляхом створення самовідновлювальних електродів, гнучких конфігурацій пакетів, безпечних електролітів, чистих процесів переробки та надійних ланцюгів поставок. Tesla має намір створити алюмінієво-іонний акумулятор, який не є просто черговим акумулятором. Швидше, компанія прагне створити сприятливу екосистему, яка поєднує довговічність, ефективність та масштабування. Що викликає важливіше питання: чому Tesla дебютувала з цим проривом не в дорогому родстері, а в найдешевшому автомобілі, який вона коли-небудь створювала? Відповідь криється в майбутній Model 2. Чому Model 2 потрібен алюмінієво-іонний акумулятор? Tesla ніколи не приховувала своєї кінцевої місії – зробити електромобілі доступними для широких мас. Родстер довів, що електромобілі можуть бути швидкими. Model S довела, що може бути розкішною, а Model 3 довела, що може конкурувати з бензиновими седанами. Але майбутня Model 2, яка, за чутками, коштуватиме від 10,0 до 15,0 доларів, є найсміливішим кроком Tesla. Однак, щоб досягти успіху в такому ціновому діапазоні, Tesla потрібно більше, ніж просто менший автомобіль. Їй потрібен проривний акумулятор, і іонний алюміній може бути єдиною технологією, здатною зробити Model 2 життєздатною. Почнемо з вартості. Найбільша перешкода для початкового рівня електромобілів у сучасних транспортних засобах. Тільки акумулятор становить приблизно від 30 до 40% від загальної вартості виробництва. Літій-іонний акумулятор ємністю 60 кВт коштує Tesla близько 7800 доларів США, а алюмінієво-іонний приблизно 3900 доларів США. За оцінками, цю суму можна скоротити майже вдвічі, приблизно до 3900 доларів США за акумулятор аналогічної ємності. Це миттєва економія в розмірі 4000 доларів США на автомобіль. Додайте до цього федеральні податкові пільги США згідно із законом про скорочення інфляції. І Model 2 може вийти на ринок за ціною від 11,0 до 14,0 доларів США. На цьому етапі вона конкуруватиме не лише з компактними електромобілями, а й безпосередньо з бензиновими Toyota та Honda. Також є швидкість заряджання. Це все ще найбільша проблема для багатьох водіїв. Сучасні літій-іонні автомобілі Tesla з нагнітачами V3 заряджаються за 20-40 хвилин до 80%. Це добре для тривалих поїздок, але не дає такого ж зручності, як заправка бензобака.
Профіль заряджання з іонами алюмінію повністю змінює це. Для меншого акумулятора, скажімо, 40-50 кВт, що очікується для Model 2, повна зарядка може зайняти всього 3-4 хвилини. Стільки ж часу потрібно, щоб купити каву, і це робить автомобіль практичним навіть для міських жителів без домашніх зарядних пристроїв. Втрата ваги, як завжди, захищала інші критичні параметри. Алюмінієвий іонний елемент важить приблизно на 30% менше, ніж еквівалентний літій-іонний елемент. Це означає, що у випадку компактного електромобіля, такого як Model 2, повна маса може зменшуватися на цілих 150-200 кг. Втрата маси зазвичай покращує прискорення, зменшує споживання енергії та може збільшити запас ходу. Хоча акумулятор менший, Model 2 реально може досягти запасу ходу від 350 до 400 км на одному заряді, що порівнює її з більшими та дорожчими електромобілями. Іншим аспектом, який має велике значення в цьому сегменті, є довговічність. З огляду на розрахунковий потенційний термін служби алюмінієво-іонних акумуляторів до 12,0 циклів, вважається, що акумулятор може прослужити довше, ніж автомобіль. Це означає менше гарантійних претензій та нижчі загальні витрати для власника в довгостроковій перспективі, а також кращу вартість при перепродажі. Для покупців електромобілів, які вперше купують електромобілі та можуть хвилюватися щодо терміну служби акумулятора, ця характеристика довговічності є величезною перевагою. Також, мабуть, найважливішою стратегічною причиною, чому Tesla потрібні алюмінієві іонні акумулятори в Model 2, є порушення ринку. Найдешевший електромобіль у портфоліо Tesla викликає низку побоювань з боку конкурентів, китайських виробників автомобілів, таких як BYD, які виключно зосередилися на хімії літій-іонного фосфату LFP. Хоча акумулятори LFP дешеві та дуже надійні, вони мають максимальні можливості з точки зору щільності енергії та швидкості заряджання. Якщо Tesla випустить автомобіль вартістю 12,0 доларів, який заряджається менш ніж за 5 хвилин, витримує десятиліття використання та перевершує ті, що працюють на LFPS, це буде більше, ніж просто конкуренція. Це домінування. Коротше кажучи, Model 2 – це шанс Tesla представити давно обіцяний електромобіль для всіх. І якщо здається, що Tesla просто випадково здійснила цей прорив, подумайте ще раз. Компанія роками тихо закладала основу, тиха підготовка за лаштунками. Презентації продуктів Tesla часто гучні, яскраві та їх неможливо пропустити. Але найбільші революції компанії рідко відбуваються на сцені. Вони відбуваються непомітно в дослідницьких лабораторіях через придбання та ледь помітні кроки в ланцюжку поставок, які більшість людей ігнорують. Якщо алюмінієві іонні технології дійсно з'являться в Model 2 у 2026 році, то Tesla готувалася до цього моменту роками. Перша підказка криється у власних словах Ілона Маска. У попередніх звітах про прибутки Маск натякнув, що Tesla здійснила ключові придбання, які відіграли важливу роль у зниженні вартості кіловат-години. Він не уточнив, які саме придбання саме відбуваються, але інсайдери вказали на стартапи, що спеціалізуються на технології електродів та вуглецевих наноструктурах, що мають вирішальне значення для хімії іонів алюмінію.
Ці технології формують основу самовідновлювальних електродів та катодів, наповнених графіном, які, за чутками, знаходяться всередині прототипів Tesla. Водночас інвестиції Tesla в акумуляторні елементи 4680, можливо, були чимось більшим, ніж просто експериментом з літієм наступного покоління. Хоча елементи 4680 все ще базуються на літії, новий форм-фактор, структурна інтеграція та автоматизовані виробничі лінії, побудовані для них, можна легко адаптувати для пакетів з іонами алюмінію або м'яких упаковок. Гігафабрики Tesla, які часто описують як незалежні від хімії, були навмисно спроєктовані з урахуванням гнучкості. Це означає, що Tesla може перейти на іонний алюміній, не будуючи абсолютно нових заводів. Також є зміни в ланцюжку поставок. Поки більшість автовиробників намагаються укласти контракти на літій та кобальт, Tesla непомітно підписала довгострокові угоди з постачальниками та переробниками алюмінію. Це питання не отримало однакових заголовків, але є важливим. Алюміній не тільки дешевший і поширеніший, але й нескінченно придатний для переробки. Створюючи партнерські відносини з переробкою за замкнутим циклом, Tesla гарантує, що не зіткнеться з тими ж стрибками цін та етичними дилемами, які переслідують літій та кобальт. Дослідницька співпраця Tesla свідчить про її просування на шляху інновацій. Найперші прориви в галузі алюмінію були зроблені Стенфордським університетом та деякими австралійськими лабораторіями, які експериментували з катодами з пінографіну. Дійсно, одна з найбагатших історій у фінансуванні, а також переманюванні талановитих фахівців належить провідним дослідницьким установам. Не дивно, що ці ж дослідники зараз працюють за зачиненими дверима в Пало-Альто чи Остіні, звичайно, прив'язані до часу. Знову ж таки, Tesla спочатку впроваджує інновації в нішевому або розкішному сегменті, а потім починає поступово поширювати їх на весь асортимент. Однак іон алюмінію вказує на саме протилежну точку відправлення для Model 2. Це має сенс, якщо Tesla вже дуже впевнена в цій технології. Це також може свідчити про те, що тривають тихі пілотні випробування, тестування алюмінієвих іонних пакетів, можливо, у невеликих проектах накопичення енергії або у внутрішніх транспортних засобах, перш ніж перенести їх на споживчі автомобілі. Аналогічно, фінансові стимули узгоджуються в цьому випадку. Зі стратегічних причин Tesla відходить від ланцюгів поставок літію, які сильно залежать від китайських нафтопереробних заводів, щоб мати змогу повністю претендувати на федеральні податкові пільги на електромобілі в США, що є вбудованою конкуренцією вартістю мільярди. Це пояснює, чому Tesla вже лобіювала певну прозорість ланцюгів поставок та внутрішні закупівлі, коли інші автовиробники, так би мовити, тільки но усвідомлювали цю ідею. Ці узгоджені приготування дають чітке уявлення про те, що Tesla не просто випадково знайшла іон алюмінію. Вона роками закладала основу для цієї батареї, щоб, коли настане час, вона могла швидко масштабувати виробництво, постачання матеріалів етичним способом та домінувати на світовому ринку. І якщо Tesla досягне успіху, вона не просто змінить власні автомобілі. Це може призвести до повного кінця літію та змінити світову індустрію електромобілів.
Глобальні наслідки. Протягом понад десятиліття літій був життєвою силою революції електромобілів. Автовиробники від Tesla до Toyota та Volkswagen вклали мільярди в літій-іонні технології. Гірничодобувна промисловість вибухнула в літієвому трикутнику Південної Америки, австралійській глибинці та нафтопереробці Китаю. Але якщо Tesla виведе на ринок іонні алюмінієві технології у 2026 році, це може сигналізувати про занепад домінування літію. Хвильовий ефект пошириться далеко за межі автомобілів, змінивши саму світову енергетику. Перший вплив – це вартість та доступність. Літій дорогий, нестабільний та геополітично крихкий. Ціни подвоїлися або скоротилися вдвічі протягом кількох місяців, тоді як постачання залишається зосередженим у кількох країнах, де Китай контролює більшу частину переробки. Алюміній, однак, є одним із найпоширеніших металів на землі. Його видобувають у понад 40 країнах, він торгується за ціною, що значно нижча за ціну літію, і його можна нескінченно переробляти. Якщо Tesla доведе, що іон алюмінію працює у великих масштабах, вузьке місце в ланцюгах поставок літію може зруйнуватися, що назавжди змінить економіку електромобілів. Другий вплив – це безпека та впровадження. Вагання споживачів довгий час зосереджувалися на пожежах, тривалій зарядці та дороговартісній заміні акумуляторів. Іон алюмінію вирішує всі три проблеми завдяки негорючим електролітам, зарядці за 3-5 хвилин та терміну служби, що розтягується на десятиліття. Це перший хімічний склад, який за зручністю відповідає бензину, але перевершує його за довговічністю. Одна лише швидка зарядка може позбутися тривоги щодо запасу ходу та підштовхнути мільйони скептично налаштованих покупців до електромобілів, що підживлює масове впровадження. Третя хвиля поширюється не тільки на автомобілі. Авіаційні компанії, які експериментують з електричними літаками, мають проблеми з вагою та пожежонебезпечністю літію. Легша, безпечніша та довговічніша конструкція з іонами алюмінію може зробити життєздатними електричні перельоти на короткі відстані. Вантажні перевізники можуть використовувати вантажівки на далекій відстані з мінімальним часом простою. Побутова електроніка може перейти на телефони та ноутбуки, які заряджаються за лічені секунди та працюють роками. Революція акумуляторів такого масштабу торкнеться майже кожного сектора. Брижі неминучі там, де стався перерив. Багатомільярдна глобальна екосистема, що складається з літієвих шахт, нафтопереробних заводів та фабрик, може опинитися на межі прірви. Стратегії можуть зазнати невдачі в багатьох країнах, таких як Чилі, Аргентина та Болівія, які покладають свої надії на майбутнє на експорт літію. Навіть постачальникам Tesla, які значно інвестували в літій, можливо, доведеться швидко змінюватися. Кожна інновація має переможців і переможених. Це здається історично очевидним. Навіть конкуренти також постраждають. Наприклад, такі автовиробники, як BYD, GM, Hyundai та Ford, зробили значні інвестиції в хімічні технології LFP на основі літію залізофосфату та NMC на основі нікелю марганцю кобальту. Ця стійка технологія почала досягати верхньої межі щільності та швидкості перезарядки.
Якщо Tesla першою масштабуватиме виробництво іонів алюмінію, це буде не просто поступова перевага. Це може бути стрибок між поколіннями, який поставить конкурентів у боротьбу, подібну до тієї, що сталася з Nokia та BlackBerry. Зрештою, це питання щодо алюмінієвої лихоманки, оскільки існувала глобальна боротьба за забезпечення поставок літію. Попит на електромобілі може прискорити споживання алюмінію, але постачання алюмінію не перебуває під загрозою в довгостроковій перспективі, оскільки це поширений мінерал, який вже є частиною світової торгівлі. Підготовка до такого вибухового попиту все ще вимагатиме досить значних інвестицій у виробництво. Зрештою, це історія, яка виходить за рамки Tesla. Якщо іони алюмінію зможуть забезпечити результат, то це може призвести до ремоделювання самої сучасної енергетики. Незабаром літієва ера буде схожа на еру парових двигунів, трансформовану у свій час, але зрештою витіснену чимось швидшим, дешевшим і кращим. Головне питання не стільки в тому, чи зможе Tesla завершити роботу над іонними акумуляторами алюмінію, скільки в тому, чи готовий світ до електромобілів, які заряджаються за лічені хвилини та мають термін служби десятиліть. І це історія про витік іонних акумуляторів алюмінію Tesla та те, що це може означати для кінця літію. Якщо цей прорив справді стане рушійною силою Model 2 2026 року, індустрія електромобілів може вже ніколи не бути такою, як раніше. Що ви думаєте? Чи є іонні акумулятори алюмінію майбутнім? Поділіться своїм досвідом у коментарях нижче. Не забудьте поставити лайк, підписатися, щоб отримувати більше глибоких тлумачень, і переглянути наступне відео на екрані, щоб дізнатися ще більше прихованих історій, що формують майбутнє технологій.